У Миколаєві почали демонтаж перших будинків, які росіяни зруйнували ракетними атаками по місту. Йдеться про житлові багатоповерхівки зі значними ушкодженнями, що не підлягають відновленню. Нині підрядна організація вже демонтувала дві з трьох запланованих будівель. Роботи триватимуть до Нового року. Людям, які залишились без осель, поки запропонували кімнати в гуртожитках, а ще сертифікати на купівлю нового житла в рамках програми «Е-відновлення».
Ще донедавна на місці цього котловану стояла двоповерхова житлова будівля. До квітня дві тисячі двадцять другого року в ній проживали щонайменше дванадцять родин, аж доки сюди не прилетіла ворожа ракета, зруйнувавши життя всіх цих людей. Зараз вони поневіряються по інших хатах і сподіваються в найближчому майбутньому отримати сертифікати на нове житло. До того, як ворожі ракети зруйнували будинок, Наталя прожила у ньому одинадцять років. Жінка згадує, вкладала в оселю всю душу, зробила ремонт. Тепер спостерігає, як екскаватор зносить залишки її квартири.
шестнадцатого апреля двадцать второго года. Рано утром, в шесть тридцать утра, прилетели к нам во двор, вот сюда вот ракеты. Были в подвалах. У нас там бомбоубежище, у кого во-, у меня в квартире свой подвал был. Мы остались как живы, это вообще чудо.
Будинок Сергія по сусідству. Малим жив із батьками, останні роки з дружиною і донькою. Під час ракетного удару вся родина була вдома.
Дети были в комнате с женой, а я вышел в туалет, у нас еще окна сюда выходили. Стены моментально где-то вот так вот порасходились, угла дома не было. Полностью попадали потолки, окна в квартире. Ну, одно если уцелело, то это хорошо. Ни одного окна вместе с рамами повылетали.
Деякі встигли забрати вцілілі речі, перш ніж будинок демонтували, а дехто поїхав з міста і залишив усе майно.
При проведенні демонтажу даного будинку тридцять п'ять три в одній квартирі знімали пол, і під цим полом, під дерев'яним полом, було дуже багато фотографій і також де-, речей дитячих. В даному будинку тридцять п'ять п'ять дуже багато залишилося меблі, яку мешканці не, не позабирали.
Власники понівечених обстрілами квартир наразі чекають сертифікати на купівлю нового житла.
Є відповідні вже документи, що будинки є аварійними, і, відповідно, люди вже на підставі цього можуть подавати відповідні заяви. Ну, наскільки мені відомо, вони їх і подають. Ось, тобто ця, ця робота триває, і вже факт демонтажу, ну, це фактично є вже завершення всіх процедур.
Но сегодня вот мне подтянулся уже сертификат. Ну, ждем дальнейших действий, ждем кнопку там, где можно деньги заказывать. И все, и будем покупать квартиры. Мы посмотрели, вот у меня трешка, мы вот, допустим, сейчас рассматриваем двушку, мы можем за эту сумму купить квартиру.
Підрядна організація почала демонтаж третьої і найбільшої багатоповерхівки. Майже три тисячі тонн будівельного сміття вже вивезли на місцевий полігон.
Відходи вивозяться в село Весняне на свалку. Це погоджено згідно з департаментом і так далі.
Нині в Миколаєві знести повністю треба ще одну житлову багатоповерхівку. Вісім багатоквартирних будинків слід демонтувати частково. Однак поки що власники квартир не дають на це згоди. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «РАДА», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».